Привіт! Чи зустрічався вам вовк маленького зросту, сором'язливий і такий, що дуже любить бутерброди з малиновим варенням? А ось ми знаємо такого. І практично живе він, можна сказати, у перукарні на вулиці Пухнастій. Що ж це за історія така і звідки там вовк? Майстри перукарні на вулиці Пухнастій чекають на сезон овечок, коли всі будуть йти в перукарню навесні, робити прекрасні зачіски. Та от прикрість, головна майстриня Лола вирішила покинути перукарню, чим дуже спантеличила господаря кроля Мілана. Що ж тепер робити? Це ж справжня морквострофа. Аж тут у дверях перукарні з'явився маленький вовк на ім'я Еліот. І хто ж знав би на той день, що цей маленький вовк стане прекрасним майстром і зможе знайти вихід із найшаленіших ситуацій, які можуть статися у цій перукарні, задовольнити зайченят і маму зайчиху, прекрасну зачіску для коня Артура зробити, який буде брати участь у перегонах і навіть вийти з положення, коли випадково фазану підстригли хвіст. Як же це все відбувалося і чим закінчувалися ці пригоди, читайте у шалено смішних історіях, які написала прекрасна дитяча письменниця Катя Лазірко, а проілюструвала не менш талановита ілюстраторка Альона Потьомкіна.